Багато авторів YouTube каналів сподіваються на підключення монетизації, лише потім задумуються про те, як можна заробляти на своєму каналі. Ось моя творча студія YouTube по цьому каналу, який ви дивитеся. І, як бачимо, монетизація – це є дрібниця. Ось давайте за рік цей канал мені приніс 5 з хвостиком тисяч гривень. Це навіть смішно казати. У вас може бути кілька основних джерел доходу, які не є монетизацією. Перший з них – це продаж власних послуг, товарів. Наприклад, я сам продаю послуги з просування, консультування, певні супутні ще послуги біля просування соцмереж, про що на каналі неодноразово розповідав. І звісно, якби я фокусувався лише на монетизації, то давним-давно це вже нічого б не дало. Але навіть ось давайте в реальному часі, за, бачите, дві останні доби, 1000 з хвостиком переглядів. І давайте дивитися, які відео набрали перегляди, що з них є. Ось. Наприклад, шорт мій, так він досить непогано зайшов про просування. З нього були звернення, це найголовніше. Навіть один клієнт, він мені приносить більше, ніж тут монетизація за місяць. Тому, коли я знімаю відео, я орієнтуюся в першу чергу на це. Про що і вам завжди кажу, і людям, хто на консультації приходить, також кажу. Не чекайте золотих якихось гір з монетизації, їх не буде фізично, їх не може бути. Але ось, наприклад, відео, воно знято ще дуже давно, ще до війни. Так, воно ще російською знімалося, бо до війни знімав російською. І що ви можете бачити? Майже 10 тисяч переглядів. З нього дуже багато звернень за консультаціями, за допомогою з просуванням. Чому? Бо у людей є проблема, вони бачать якісь обмеження, і їм треба допомога. Я в відео розказую, показую, але не завжди це зрозуміло. Не завжди можна просто подивитися відео і вже точно зробити. Іноді людині треба, щоб хтось їй прямо підказав. Бачите, за кілька років це відео мені принесло 200 гривень з монетизації. Це взагалі майже нічого. Але з нього прийшли клієнти, десятки клієнтів це точно, конкретно з цього відео. І ось це вже зовсім інші гроші. Тому, коли ви збираєтеся робити канал, розумійте, чим ви можете бути людям корисні і про що вам краще дійсно знімати. Другий спосіб, який також актуальний – реклама. Він може бути навіть на невеликих каналах, навіть на ось цьому каналі він маленький по суті. Але тут є рекламні відео, є рекламні вставки в деяких відео, тому що певний попит все ж є на рекламу у мікроблогах, мікроканалах. Це досить актуальний зараз тренд. На таких каналах, як мій, рекламні відео, рекламні вставки є лише додатковим джерелом. Звісно, канал невеликий, тут немає постійного потоку рекламодавців. Але навіть нещодавно ось було відео рекламне, воно досить непогано зайшло і продовжує. Як вивести гроші з Hamster Kombat і Notcoin без обмежень блокувань. Я розказував про чудовий сервіс Trustee Plus. Він реально класний, я вже давно знаю його, тому з радістю згодився зробити це рекламне відео.
Також були різні інші рекламні огляди, ви навіть могли іноді не здогадуватися, що це реклама. Бо просто іноді речі, які я реально сам користуюся, і завдяки тому, що я розказую, показую про те, що я знімаю, до мене звертаються потім і за рекламою. Так було з деякими YouTube-каналами, які брали в мене рекламу. Я їх рекомендував, бо я їх сам дивлюся. До речі, це дуже приємно, коли доростаєш до такого, але, знову ж таки, все ще попереду. Тому, кажу одразу, рекламні відео є ось навіть на таких каналах, але чекати, що у вас буде постійна купа рекламних замовлень на каналі, де там кілька тисяч підписників, це, ну, звісно, так не працює. Основне, що має бути в ваших каналах, особливо на початку, це чітко ваші послуги, товари, що ви можете людям допомогти, що ви продаєте. Це має бути ключовим, на чому ви заробляєте на початку, як мінімум.
Партнерські програми. Ви можете як самі домовлятися з якимись бізнесами, які біля вашої тематики, і продавати їх товари, отримувати частинку з продажів. Або це можуть бути просто централізовані реферальні програми банків, бірж, різних ще великих бізнесів, де ви можете отримати частку з реалізації.
Також одне зі свіжих відео на каналі, яке вийшло лише день тому на момент зйомки відео, про те, як заробити на криптовалюті. І бачите, що тут в описі є реферальні посилання. Звісно, по-перше, це телеграм-канал, а далі йдуть реферальні посилання на топові криптобіржі, які я реально сам користуюся. Кожного дня вони мені знадобляються, я їх використовую і я раджу. Тут є посилання на максимальні доступні знижки на комісії, десь це 10, десь це 20%. Скільки я можу, стільки я даю по максимуму, хоча міг би забрати більшу комісію собі, але я вважаю, що так правильніше, щоб у вас більше була мотивація саме від мене реєструватися, а не від когось іншого. Також ось, бачите, рефералки тут є банків, ви можете відкривати собі різні рахунки, користуватися вже все це поступово-поступово надає гроші. Заходиш іноді в банк, там побачиш повідомлення, о, від вас там новий реферал. І так поступово воно капає. З бірж так само. Там є винагороди за комісії, і чим більше у вас рефералів, тим більше у вас винагород, різних бонусів, різних промок. Тому рефералки – це цікавий метод. Особливо на невеликих каналах це навіть краще працює, ніж рекламні якісь там відео. Тому можете цим спробувати користуватися, але не забувайте про свій основний продукт, який ви просуваєте. Це топ-1, що ви можете зробити.
А щоб усі ці способи можна було використовувати, треба набирати аудиторію. Більш детально про те, як ви можете просувати свій канал, ви можете подивитися ось тут. Я поділився своїм досвідом, він у мене вже не один рік, тому є що вам розказати.